Привіт! Нагадую, мене звуть Валентина, і я твоя вчителька. Сьогодні ми будемо знайомитися з тобою із новою буквою. Тож сідай зручніше та будемо розпочинати. Допомагати нам знайомитися із новою буквою будуть сьогодні геометричні фігури різного кольору. Називай фігуру, яку я показую своєю стрілочкою, а під нею дещо заховалося. Правильно, це зелений квадрат. Давай ми подивимось, що ж ховається за ним. Хто це? Правильно, це українці. Яка ж фігура наступна? Молодець, це помаранчевий овал. І хто в нас тут? Точно, це удав. Яка ж фігурка йде наступною? Правильно, це жовтий трикутник. І ховається тут? Правильно, наша Україна. Дивимося далі. Блакитна фігурка, чи знаєш ти її? Молодець, це ромб. А тут у нас хто? Точно, учні. І остання фігурка. Як вона називається? Правильно, це зірочка. І тут у нас усмішка. Дуже добре. А тепер давай з тобою разом назвемо ще раз всі ці слова та уважно послухаємо, який звук звучить першим у всіх словах. Починаємо. Українці, удав, Україна, учні, усмішка. Який звук ви почули першим? Правильно, це звук У. Сьогодні ми познайомимося з буквою, що позначає звук У. Давайте уважно подивимось на екран. А ось і вона, буква У. Давайте ми подумаємо, чи тягнеться ця буква? Тягнемо разом. У. Виходить тягнути. Правильно. То який звук вона позначає? Голосний чи приголосний?
Точно, ця буква позначає голосний звук. Недарма вона тут червоного кольору. Діти, як запам'ятати букву У? Подивіться уважно, буква У схожа на дерево, на якому сидить сова. Сова дуже не любить, коли до неї на її дерево хтось приходить, тому вона відлякує всіх ось таким звуком У-у-у-у. Спробуємо. Давайте всі перетворимося зараз на сов. Починаємо. У-у-у-у. Ну що ж, чудово! Тепер ти точно запам'ятаєш звук цієї букви. А якщо забудеш, то згадаєш дерево, а також сову, яка сидить на ньому. Ну а зараз ми перейдемо до нашого робочого зошита. Підготуй, будь ласка, ось такий зошит. Відкрий в робочому зошиті ту сторінку, яку ти бачиш зараз на екрані. Знайди букву У. Подивись, вона тут намальована пунктиром. Нам потрібно намалювати її суцільною лінією. Для цього ми візьмемо в руки простий олівець та почнемо малювати. Починай за мною. Я зроблю ближче, щоб тобі було дуже гарно видно. Тримай олівець правильно, веди лінії рівно. Роби це так, як роблю я. Уяви, що твій олівець – це машинка або ж якийсь інший транспорт. А пунктир – це дорога. І їхати потрібно тільки по дорозі. Тобто проводити потрібно тільки по пунктиру. Не поспішай, заверши роботу правильно. Ну а тепер подумаємо, яким кольором нам потрібно зафарбувати букву У. Так, червоним. Отже, візьмемо олівець червоного кольору та зафарбуємо букву У. Старайся не виходити за лінію, яка вже є.
Ну що, готово? Дуже добре. Чи знаєш ти те, що як і в букви А, в букви У є маленька буква, а також велика. І у вірші, який ти бачиш в своєму зошиті та на моєму екрані, також є великі літери У та маленькі. Зараз я читатиму віршик, а твоє завдання – обводити будь-які букви У, і великі, і маленькі, в овал або кружечок. Тож бери простий олівець. Розпочинаємо. Учитель навчає, твоя батьківщина велика і славна земля Україна. Її впізнавай, бережи і люби. Усе, що зумієш, для неї зроби. Так, порахуй, скільки букв У знайшли ми у вірші. Точно, їх 4. А про що був вірш? Правильно, вірш був про нашу батьківщину, Україну. Тож давай ми знайдемо в зошиті карту України. Спустимося вниз та подивимося. Ось вона. А біля України намальовано сердечко. Можна сказати, що ми любимо нашу Україну, нашу батьківщину. Давай в слові «Україна» знайдемо букву У. Обведи, будь ласка, букву У. Скажи, де вона знаходиться? На початку слова, посередині чи в кінці? Правильно, вона знаходиться на початку слова. Ну а тепер можна зафарбувати нашу Україну. Обери ті кольори, які тобі подобаються найбільше. Можеш зробити нашу Україну різнокольоровою, веселковою. Натискай паузу та зафарбуй. Ну а тепер ми підготуємося до письма. Для цього нам потрібно заштрихувати сердечко рівними лініями, так, як показує стрілочка. Візьми в руки простий олівець.
Ну а тепер починаємо наводити по стрілочках. Справа наліво. Ще разочок. Справа наліво. Ведемо дуже рівно. Так, нам потрібно заштрихувати все сердечко аж до гори. Натискай паузу та виконуй завдання. А перед тим, як почати друкувати букву У, давай допоможемо нашій сові. Наша сова вночі вийшла на полювання. Адже ти знаєш, що сова – це нічна пташка. Вдень вона спить, а вночі полює. Сьогодні сова буде полювати на букву У, а також на ту букву, яку ми вже вивчили на минулому занятті. Пригадай, яка це буква? Правильно, це буква А. Отже, так як ніч, ми допоможемо нашій сові за допомогою ліхтарика. Тож, беремо ліхтарик та будемо світити. Як тільки ми побачимо букву У або А, потрібно її чітко прочитати. Починаємо. Беремо ліхтарик. Що це? Не чую. У. А це що? Правильно, А. Ідемо далі. А тут давай прочитаємо їх разом. Ау. Ще разочок. Ау. Чудово. Спускаємось нижче, читаємо. Читаємо їх разом. Уа. Ще раз. Уа. Чудово. Шукаємо далі. Ой, аж стільки букв. Починаємо. У, уа. Дуже добре. Ідемо далі. Називаємо буквочку. А. Ну, а тепер У. Складаємо губи в трубочку. Ще разочок. Читаємо їх разом. Ау. Дуже добре. Шукаємо ще, можливо, знайдемо. Ось, знайшли. Читаємо їх три. Ау. У. Прекрасно. А тепер Уа. Дуже добре. А зараз давай пограємо так. Я буду тихесенько мовчати і тільки водити ліхтариком. А ти голосно читай, щоб я добре чула. Починаємо.
Ну що ж, ти молодець. Тепер наша сова дуже дякує тобі. Повертаємось до нашого зошита. Будемо тепер вчитися друкувати букву У. А ось і наш жук-буквоїд. Нагадаю тобі, що він їсть букви, тому давай будемо їх відновлювати. Беремо в руки простий олівець. Спочатку подивись, як я буду писати букву У. Щоб тобі було краще видно, я збільшу фрагмент та почну записувати. Спочатку коротка похила паличка, потім довша похила паличка. Зверни увагу, коротка починається з лівого куточка нашої клітиночки і йде до середини нижнього рядка. Інша починається в правому куточку нашої клітиночки, йде до середини нижньої лінії та продовжується ще. Пробуємо разом. Коротка похила, довга похила. Спробуємо тепер заокруглювати хвостик. Це маленька буквочка. Коротка похила, довга з заокругленим хвостиком. Коротка похила та довга з заокругленим хвостиком. І остання коротка та довга з заокругленим хвостиком. Ну а тепер спробуємо прописати і ту частинку, яка справа від жучка. Подивись, жучок вже трішки з'їв наші букви. Давай будемо їх відновлювати. Коротка похила є, а тут що має бути? Так, довга, давай її продовжимо.
Вийшло? Чудово. Наступна буква. Коротка похила є, а чого не вистачає? Правильно, немає довгої. Починаємо її ось тут в куточку. Ведемо довгу похилу. Чудово. Ну, а останню букву він взагалі майже з'їв. Навіть коротка похила не до кінця. Проводимо її. Ну, а потім проводимо довгу похилу. Ну що ж, великі букви У вже готові. Перейдемо до маленьких. Коротка похила. А тут треба трішечки її продовжити та написати хвостик. Коротка похила. Що не вистачає? Так, немає довгої похилої. Пишемо довгу та заокруглюємо хвостик. І останню літеру. Коротка похила, а потім довга з заокругленим хвостиком. Якщо у тебе вийшло, постав пальчик вверх. Та давай ми трішечки їх розімнемо. Покажи мені свої долоньки. Починаємо. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб краще написати, треба пальчики розм'яти. Починаємо вітатись. Великий, повторюй, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Обнялися пальчики. А тепер потрясемо нашими пальчиками. І зараз пропоную зіграти в цікаву гру. Я буду говорити, до чого тобі потрібно торкнутись своїм вказівним пальчиком. Але сама буду торкатися не туди, куди кажу. Тобі слід не повторювати за мною. Я буду хитрувати. Тобі потрібно торкатися туди, куди я кажу. Починаємо. Торкнися носика, торкнися вушка, торкнися губ, торкнися щічки, Торкнися лоба, торкнися носика, торкнися вушка, торкнися лоба, торкнися губ, торкнися щічки, а тепер губ, носика, ротика, щічки, вушка, носика. Ну що, виходило? Бачиш, як я хитрувала, але думаю, ви справились. Ну а зараз перейдемо до наступного завдання в нашому зошиті. Подивись, хто це? Так, це дівчинка. І що ж вона гукає, як ти думаєш? Вона загубилася. Що вона кричить? Ми читали вже так. Правильно, вона кричить «Ау!». Давай ми напишемо те, що вона кричить, внизу в клітинах. Починаємо писати. В першій клітиночці пишемо А. Ну, а в другій яку букву треба написати, щоб прочитати Ау? Точно, букву У. Коротка похила і довга похила. Чудово! А тепер перейдемо до хлопчика. Подивіться, він плаче. Він кричить навпаки. Уа, уа, уа. Який перший звук? У. Давайте тоді запишемо цю літеру. Коротка похила, довга похила. Ну, а друга буква буде яка? Правильно, А. Пишемо в іншій клітиночці букву А. Чудово! А тепер зробимо звуковий аналіз до цих слів коротеньких. Дивимося на дівчинку. Вона кричить «Ау». Перший звук у неї який? Голосний. Малюємо кружечок. А другий? Теж голосний. Малюємо ще один кружечок. Чудово. Дивимося на хлопчика. Перший звук У у нього який? Правильно, голосний. А другий звук А в нього який?
Точно, голосний. Чудово! Ну а тепер подивимось на третій малюнок. Що це, діти? Це вухо. Ми тут знаємо лише одну другу літеру. Давайте ж її напишемо. Пишемо в клітиночці буквочку У. Інших літер ми не знаємо, але ми чуємо їхній звук. Перший звук у слові вухо. Вимовляємо вухо, в, в, в. Чи вміє цей звук співати? Ні. Отже, він який? Точно, приголосний. Давайте поставимо ось тут крапочку, ми ще не знаємо цієї букви. І тут крапочку, і тут крапочку. Другу букву ми вже знаємо. У. Який звук вона позначає? Голосний чи приголосний? Точно, голосний. Малюємо кружечок. Вух, х, х. Який це звук? Правильно, рисочкою малюємо, адже він приголосний твердий. І останній вухо. Що ми чуємо? Точно, звук О. Він у нас голосний. Малюємо кружечок. Давайте тепер поділимо вухо, слово вухо, на склади. Для цього приготуємо долоньки. Починаємо. Вухо. Скільки разів ми плеснули? Правильно, два рази. Тому малюємо два човники. Ву – це один склад. Хо – це другий склад. Ну а тепер давайте згадаємо, куди ж падає наголос. Покличемо вухо. Починаємо. Йди до мене, вухо. Який склад звучав довше? Ву чи хо? Давайте ще раз. Йди до мене, вухо. Так, склад ву, тобто перший, звучав дуже довго. Поставимо наголос прямо на буквочку У, на звук У. Ну а тепер можете розфарбувати всі ці малюнки. Натискайте паузу.
А зараз я пропоную вам зіграти в гру. Ми будемо шукати картинки слова, які починаються на букву У. Із трьох картинок, які ви бачите на екрані, картинка якого кольору починається на У? Блакитного, червоного чи помаранчевого? Давайте разом. Усмішка починається на У. Так, перевіримо ще два слова. Око. Як ми кажемо? Око чи уко? Точно, ми кажемо око. Отже, воно не починається на букву У. Далі, це в нас хто? Їжа. Взагалі нема звука У. Отже, усмішка буде правильною відповіддю. Ну а тепер старайтеся самостійно. Яке слово починається на букву У? Правильно, це удав. Йдемо далі. Ну а тут ведмедик Умка. Дуже добре. А тут так, Україна. Чудово. Ну і остання. Правильно, учениця. Тепер, коли ми вже добре знаємо, які слова починаються на букву У, а які на букву А, ми можемо з'єднати букви з їх картинками. Давайте відшукаємо спочатку всі слова на букву А. Правильно, автобус. З'єднуємо. Наступне слово. Так, ананас. З'єднуємо. І ось ця квіточка називається айстра. Теж починається на буквочку А, тому з'єднаємо. Візьмемо інший колір олівця та будемо шукати слова на букву У. Тут уже легше, це всі слова, які залишились. Потрібно тільки їх назвати. Учень, Удав, українка. Ну а тепер можете зафарбувати всі ці картинки. Натискайте паузу. Ну що ж, будемо підсумовувати. Сьогодні на нашому занятті ми познайомилися з буквою, правильно, з буквою У. Ми допомогли сові полювати, знаходити букви. Також ми обирали картинки, які починаються на букву У, друкували цю букву, тому ви великі молодці. На цьому наше заняття завершується. До нової зустрічі!